Насправді всі відчують енергію вересня 25-го року, тому що формуються такі події, які називаються фатальними, кармічними, доленосними. Привіт, мої дорогі раки! Ви на каналі Астроната і з вами я, Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. Сьогодні ми розбираємо детальний прогноз для вас на вересень 25-го року. І тепер про головне, що вас чекає. Цей місяць він підсвітить тенденції усього року для вас і відкриє перед вами кармічні події, які визначатимуть ваше майбутнє і ваші майбутні кроки. Вересень стане для вас місяцем кармічних поворотів, важливих рішень, події, які підсвітять головні теми – це навчання, подорожі, стосунки з іншими культурами навіть та пошук свого справжнього масштабу. Цей місяць вам дає. Вас чекають доленосні зустрічі, нові знання, зміни в планах щодо закордону та глибокі усвідомлення. Це час, коли ви виходите на незвичні межі і проявляєте свою особистість у ширшому світі. Тож слухайте уважно, бо саме зараз формуються моменти, які ми називаємо доленосними. Як правильно дивитися свій гороскоп? Я нагадаю. По-перше, ми дивимось прогноз за знаком асцендента. І, по-друге, вже дивитесь свій сонячний знак, який ви знаєте всі за знаком зодіаку, я там діва, хтось лев, рак і так далі. Тобто найінформативніший прогноз буде за знаком асцендента. Якщо ми говоримо про загальні прогнози, ось такі для всіх дів, для всіх раків, левів і так далі. Тому це такий, знаєте, по асценденту це ваш особистий GPS у загальних прогнозах. Якщо не знаєте свій асцендент, пишіть в коментарях свої дані народження. Це, увага, дата, місяць, рік, час народження обов'язково і місто народження. Тоді ми можемо вам прорахувати, визначити асцендент. Якщо ви не знаєте часу народження, тоді дивіться прогноз за знаком Сонця. А для тих, хто шукає глибинну індивідуальну роботу зі своїм гороскопом, усі посилання на мої консультації і мій астрокомпас під цим відео. Тож, давайте розглянемо головні астроподії вересня. Крок за кроком беріть свої щоденнички, планери і пишіть дати і плануйте своє життя. 1 вересня Сатурн починає ретроградити у Рибках у вашому 9-му домі. Сатурн, він знов повертає вас до тем освіти, закордонних справ, подорожей, документів і якогось такого масштабного розвитку. Це в цей час ви якби в цих процесах стаєте на паузу. І ця пауза, вона змусить переглянути ваші довгострокові плани. Що краще робити в цей період з 1 вересня по 14 лютого 2026 року? Повертатися до справ і проєктів, які почалися ще в період з весни 23-го по кінець весни 25-го.
Допрацьовувати документи, підтягнути знання, завершити розпочате і займатися внутрішнім розвитком, піти в наставництво або наставляти самим, викладати або йти в навчання. Чого не робити? Це ігнорувати обмеження, тому що Сатурн, він змушує вас грати за правилами і в чомусь обмежити себе. Далі, взагалі, я рекомендую вам подивитись окреме відео про Сатурн, воно вже є на моєму каналі, і там я детально розбираю, де він зобов'яже і як правильно пройти цей урок. Посилання даю під цим відео. В період з 2 по 18 вересня Меркурій йде по Діві у вашому третьому домі. І цей період – це час активних розмов, поїздок, укладання угод. І це буде багато листування, оформлення документів, переписок, багато ви контактуєте з інформацією, з контентом, з нетворкінг, якісь зв'язки, поїздки. Буде багато дзвінків, пересилок, спілкування з братами, сестрами, сусідами. І порада для вас, дорогі друзі, використовувати цей час для навчання, для переговорів і налагодження нових зв'язків. Це чудовий період для блогерів, для роботи з інформацією і закупівлі техніки. З 6 вересня по 7 листопада, майже 2 місяці, Уран також буде ретроградити у Близнюках у вашому 12-му домі. Уран активує ваш внутрішній світ в цей час. Езотерика, психологія, духовні практики – ось це дуже класні такі моменти, в які можна поглиблюватися. Можливі затримки якісь в імміграційних питаннях, але водночас глибокі інсайти і різке бажання зануритися у свій духовний світ і навчитися у цій езотериці, повернутися до таємничої діяльності якоїсь своєї. Тож порада: шукайте відповіді всередині, шукайте відповіді в тиші, у медитації, у роботі з підсвідомим. І це час дуже великих трансформацій для вас, насправді, дорогі раки. Відео про Урану, воно також є на моєму каналі, я залишу в описі під цим відео. Подивіться, що там потрібно обновити у вас в вашому 12-му домі. З 7 вересня нас чекає дуже-дуже міцний астротренд і дуже важливий астротренд цього місяця, навіть року, я б так сказала. Місячне затемнення в Рибах у 9-му вашому домі, на гармонійних аспектах, слава Богу, тому що це головний такий кармічний момент місяця, він відкриває коридор між затемненнями, найелектризованіший період вересня, насправді, але зі знаком плюс, тому що він відбувається на дуже гармонійних аспектах. І тут це період для того, щоб змінити ваш розвиток через навчання, подорожі, через юридичні якісь справи, через наставництво. В цих справах чекайте результатів, завершення, ясності. Тобто було наставництво, завершиться, або ви щось хотіли піти в якесь наставництво, ви вирішили вже для себе, що йду. Юридичні справи також, тут може бути завершуватися цикл і прояснюватися ситуація. Все це має довготривалий ефект і кармічний підтекст. Що можливо? Можливо, отримання візи чи документів, поїздка, яка змінить систему ваших цінностей, або подорож, так? Новий рівень знань, що вплине на ваше майбутнє, на ваш світогляд. І взагалі порада: уважно спостерігайте, які двері відчиняються перед вами. Ці події є відголоском наступних 6 місяців. За пару днів, до речі, вийде детальне відео про затемнення, тож там буде повністю про подію, про те, як підготуватися, що робити, що не робити. Ставте дзвіночки, нагадування, щоб не пропустити цей доленосний астротренд цієї осені. 10 і 11 вересня з'єднання Сонця, Меркурія і Південного вузла у вашому третьому домі. Це такий аспект, який відбувається в коридорі затемнень, і він підсвічує старі моделі спілкування, не актуальні для вас вже. Оце прям така головна така тема цих днів. Ви розумієте, з ким варто далі йти одним шляхом, а які контакти вже потрібно видалити. І порада: не витрачати час на пусті речі, на пусті розмови в цей день. Слово цього дня, саме в ці дні, має дуже велику силу. І для того, щоб формувати ваше майбутнє. Тому, будь ласка, використовуйте ці дні во благо. 18 вересня Меркурій в Терезах у вашому четвертому домі. І тут ви фокусуєтесь на домашніх справах, обговорюєте якісь питання, пов'язані з ремонтом, з переїздом, з купівлею житла чи взаємин з батьками. Порада на цей період: домовляйтеся, шукайте баланс у родині. І це чудовий час взагалі для сімейних зборів, для планування якихось таких заходів сімейних. До 19 вересня Венера, наша планета поліпшень, бонусів, яку ми всі любимо і чекаємо, вона знаходиться в Леві у вашому другому домі. Тобто до 19 вересня фінансові можливості, подарунки, приємні покупки, тобто все з фінансами ок. Може прийти додатковий дохід, і ви зайняті, у вас є гроші. Інвестуйте в цей час в речі, які приносять радість і підвищують вашу цінність. Оце порада. З 19 вересня Венера перейде в ваш третій дім. І тут прибутки будуть вже від навчання, від інформації, від блогерства, від якоїсь теми, пов'язаної з інформаційними проєктами. Монетизуйте в цей час свої знання, У будь-якій формі, тобто ваш текст, ваш курс, він буде приносити вам гроші. Тому і поліпшення, тому що Венера, вона ж, пам'ятаєте, планета малого щастя, і вона дає дохід. Він буде невеликий, але все одно буде приємно. 21 вересня закривається наш коридор між затемненнями сонячним затемненням в Діві в третьому будинку. На гармонійних аспектах також відбувається це сонячне затемнення. Це по-іншому називається новолуння, новий місяць. Тому на цьому затемненні, ну, воно просто відбувається поблизу кармічних вузлів, тому і воно таке фатальне, і доленосне, і на довготривалий час ми маємо події. І це затемнення, воно складається на гармонійному аспекті, який називається парус. І це сприятливі дуже енергії для починань, для нового, для всього нового і закладання намірів щодо тем, пов'язаних з інформацією, комунікацією, поїздками, блогерством, з нетворкінгом, тобто збиратися щось в якійсь тусовці, або поїхати кудись, або отримати знання. Взагалі докладно про затемнення я розповідаю у окремому відео, там і про подію, і про те, що робити, що не робити, як підготуватися, тому що цей період, він дуже доленосний і він буде, ми всі його відчуємо. Тож обов'язково тисніть дзвіночок, щоб не пропустити, за пару днів він обов'язково вийде. Після всіх прогнозів виходить одразу відео про затемнення. 22 вересня, день осіннього рівнодення, це сонце переходить у Терези, і ще й Марс в Скорпіоні у вашому п'ятому домі в цей же ж день. І взагалі цей день він несе світові зміни аж на 3 місяці, оце осіннє рівнодення, і на гармонійних аспектах відбувається. Тому тут можна загадувати бажання, і ще й воно тільки-но після затемнення виходить, так, цей день осіннього рівнодення співпадає. І тут дуже міцна енергія, тому загадуйте бажання, робіть перші кроки у бік реалізації все того, що ми говорили на сонячному затемненні. І Марс, який буде в Скорпіоні в цей день, він взагалі також зайшов на довготривалий такий період до середини жовтня. Він буде підсилювати вашу сміливість, вашу владу. Взагалі вам захочеться бути більш сміливою в любові, в спорті, в творчості, в питаннях дітей. Тож це час для мрій, намірів у бік вашої цілі, особливо якщо вона созвучна, так, з сонячним затемненням. І використайте цей період для реалізації ідей хобі, для активного відпочинку, для романтики. Це суперкласний час. 24 вересня це така напружена точка місяця, тому що Марс буде в напруженому аспекті до Плутона і буде торкати ваш 5 і 8 дім. Тож тут можливі конфлікти у стосунках чи фінансових питаннях, тема дітей або спільних грошей може стати такою гарячою. Тому не тисніть, не маніпулюйте, шукайте компроміс в цей день.
Отже, давайте підсумуємо. Дорогі раки, вересень 25-го – це такий місяць доленосних рішень для вас, таких глибинних змін. Ваш головний фокус – це освіта, розвиток, закордонні справи та нові знання, комунікація, зв'язки. Ви виходите на новий масштаб, але Сатурн вимагає серйозності і зрілості у підходах. Головне завдання – бути відкритим новому, але завершити незавершене. До зустрічі під зірками, дорогі раки. Побачимось в наступних прогнозах. Па-па!